Відповідно до норми статті сорок сім Кодексу законів про працю, в день звільнення працівника роботодавець зобов'язаний видати йому копію наказу або розпорядження про звільнення. Розглянемо порядок складання наказу про звільнення та його копії. В наказі зазначається найменування підприємства, повністю та скорочено, код ЄДРПОУ, прописується великими літерами «Наказ», проставляється дата і місце складання, реєстраційний індекс. Зверніть увагу, що наказ про звільнення відноситься до наказів з кадрових питань тривалого строку зберігання. Далі формується назва наказу. У наведеному прикладі про звільнення за власним бажанням Марії Красовської. Окремо зауважимо, що підприємство самостійно визначає, вказувати чи ні у назві наказу про звільнення ім'я та прізвище працівника, а також підставу для звільнення. Далі прописується великими літерами «Наказує», ставиться двокрапка і формується текст наказу. В першому пункті наказу зазначається інформація про дату та підставу для звільнення працівника. В другому пункті наказу надається розпорядження бухгалтерії про виплату суми компенсації за відповідну кількість днів невикористаної щорічної відпустки, за необхідності соцвідпустки на дітей. Якщо на день звільнення працівником використано усі дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей, то пункт про компенсацію не прописується. Якщо на день звільнення у працівника є наперед використані дні щорічної відпустки, то вписується пункт про відрахування їх оплати, крім випадків, визначених у статті двадцять два Закону про відпустки. Нижче зазначаються підстави для звільнення. У наведеному прикладі це заява працівника про звільнення за власним бажанням, вказуємо її дату і номер реєстрації. Далі йде реквізит підпис керівника підприємства. На наказі про звільнення може проставлятися реквізит віза, якщо це передбачено інструкцією з діловодства вашого підприємства. Адже, як визначено у правилах номер тисяча п'ять, конкретні правила і підходи візування наказів із кадрових питань, у тому числі про звільнення, слід прописати в інструкції з діловодства. У разі необхідності візу проставляють нижче реквізиту підпис без відступу від межі лівого поля. На слайді ви бачите приклад формулювання візи. Назва посади, підпис, ім'я і прізвище великими літерами, дата. З наказом потрібно ознайомити працівника під підпис, тому далі формується відмітка про ознайомлення із наказом за правилами, визначеними Д С Т У двадцять двадцять.
Так, прописується з наказом ознайомлений або ознайомлена, двокрапка, працівник ставить особистий підпис, зазначається власне ім'я та прізвище великими літерами та вказується дата ознайомлення. Також в наказі потрібно зафіксувати отримання працівником копії наказу. Його формулювання не визначено ані в Д С Т У двадцять двадцять, ані у правилах тисяча дріб п'ять. Тому діємо, як і при проставлянні відмітки про ознайомлення з наказом. Прописується: копію наказу отримав або отримала, двокрапка, працівник особистим підписом підтверджує факт отримання копії наказу, зазначається власне ім'я та прізвище працівника великими літерами та вказується дата отримання копії наказу. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда Кадроленд зібрала справжню бібліотеку на кадровій відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад дві тисячі актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. Після того, як наказ про звільнення буде підписаний, він вважається єдиним оригіналом наказу, з якого потрібно зробити копію. Відповідно до правил номер тисяча дріб п'ять, копія документа повинна відповідати оригіналу, тобто повністю відтворювати інформацію оригіналу і всі його зовнішні ознаки або їх частину. Для виготовлення копії наказу потрібно зробити ксерокопію з оригіналу наказу та засвідчити її відповідним чином. Так, відповідно до правил номер тисяча дріб п'ять, копія набуває юридичної сили лише у разі її засвідчення в установленому порядку. При цьому напис про засвідчення копії документа повинен складатися зі слів «згідно з оригіналом», найменування посади, особистого підпису особи, яка засвідчує копії, її власного імені та прізвища, а також дати засвідчення копії. Зверніть увагу, що правила номер тисяча дріб п'ять більше не містять вимоги про проставляння слова «копія» в верхньому правому куті копії наказу про звільнення. Натомість, як уже було зазначено, на копії наказу про звільнення слід проставити реквізит згідно з оригіналом. У наведеному прикладі копію наказу засвідчує начальник відділу кадрів, яка нижче реквізиту підпис, візи у разі наявності і відміток прописує згідно з оригіналом, вказує свою посаду, ставить особистий підпис, прописує власне ім'я та прізвище великими літерами та нижче зазначає дату засвідчення копії.
Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з кадровою відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах P D F та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінках у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих.